Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В сьогоднішню неділю, браття і сестри, в календарі Православної церкви є досить відоме всім нам ім'я святого. Це батько пророка і предтечі Хрестителя Господнього Йоанна, пророк Захарія та його жінка, свята праведна Єлисавета. Відомо, що Йоанн Хреститель мав батьків, які походили із роду Аарона, і його батько був священником у Єрусалимському храмі. Нам всім відомо випадок із ангелом, коли він служив у своїй седмиці, і з'явився йому ангел і благовістив йому те, що його син, бездітного старшого чоловіка, син народиться, який буде предтечею самого Спасителя світу. За те, що Йоанн усумнився, за те, що Захарія, вибачаюся, усумнився, <clears throat> він получив дар німоти, вибачаюся, від Бога німоту, за яку він не міг говорити до тих пір, поки не народився його син, поки він не переконався і не дав йому ім'я, ім'я, яке означає благодать Божа, а саме Іоанн. Так от сьогодні церква згадує, як ми чули в Євангелії, саме смерть, кончину цього святого. Він був вбитий в Єрусалимському храмі між алтарем і самим храмом. Пролита його була кров воїнами царя Ірода. А відбулось це так: коли родився Христос, ви знаєте, звізда привела трьох інших царів із Сходу до Ірода. Ірод дізнався про це і видав наказ вбити всіх маленьких дітей до 2 років, які були всій окресності Єрусалима. В тому числі сюди підпадав і предтеча Господній Йоанн, який був тільки на 6 місяців старший за Христа. І от праведна Єлисавета взяла дитину, якій було півроку, і біжала, <clears throat> куди ноги бачили. І по преданню, яке описано в житії цих святих, коли вона побачила, що воїни наближаються, які вбивали дітей, знайшли її в горах, наближаються до них, то змолилась Богу, щоб Господь покрив її. Розступилась гора, вона зайшла в гору, гора знову заступилася. І таким чином вона спасла свою дитину, своє життя.
І потім предтеча звідти, з тих гір, поселяється в пустиню, де живе до 30-річного віку. А воїни, які розповіли, що всіх вбили дітей, тільки не знайшли предтечу, тому що Іоанн, цар знав про Іоанна, що він яким славним різдвом народився, це всі знали в Єрусалимі, про що оповідає Євангеліє, то він думав, можливо, і він предтеча, і взагалі ставив конкретну мету вбити і предтечу, тому що думав, можливо, і він є Месією, царем. І тоді пішли в храм, знайшли там батька його і всячески вимагали в нього, щоб той сказав, де його знаходиться син. Ну так як предтеча не обманював, навіть він дійсно не знав, він казав, що не знає, жінка втікла з дитиною, за що був вбитий прямо в храмі, не дивлячись на святість святого місця, римськими воїнами. Сьогоднішнє ж Євангеліє, браті і сестри, подібне щось розповідає. Нам розповів Христос притчу. Знаєте, що таке притча? Всі знають. Це казка для дітей. А для нас це таке оповідання, яке ми дуже добре можемо зрозуміти. Він розповів нам про виноградник, що собою означає церкву Христову, виноград. Це всі ми, хто в церкві. А є ті, які обробляють цей виноград. В Старому Завіті це були пророки, такі як Захарія, якого вбили, і інші пророки, первосвященники, люди, яких Бог поставив для того, щоб виноград обробляти духовно. А в Новому Завіті це все священство, починаючи від єпископства, закінчуючи діаконами, які служать вам у православній церкві. Так от, реакція на цих на тих людей, які обробляли виноград, реакція їхня на тих людей, яких посилав той, хто їх наняв туди робити, виноград обробляти, ви чули, яка була. Вони всіх били, вбивали і навіть сина вбили. Це нам говорить про історію старозавітню і новозавітню, зокрема про старозавітню, як навіть Христа відкинули люди і вбили, не впізнавши в ньому причину всього добра, яке є в цьому світі. Так як було до Христа, так само з пророками робили, так як і після Христа, з усіма тими, кого посилає Бог. Трагедія ця заключається, знаєте, в чому, браті і сестри? Що тут кожен із нас винуватий. Не можна сказати, от якась частина інших людей в цьому винна. Кожен із нас в цьому винуватий, ще раз підкреслю. Тому що Бог створив світ заради радості. Бог створив світ і нас в ньому заради любві. Бог створив світ, щоб в ньому тільки мир був, а не війна. Бог взагалі не створював скорбі.
І його бажання, щоб люди всі були радісні. Апостол Павел про це в Новому Завіті чітко казав, він повторював: «Радійте, і ще раз кажу, радійте», закликаючи всіх християн до цього первозданного образу, який мала людина. Но через гріх війшла скорб, війшли хвороби, смерть, інші речі. І діявол по сьогоднішній день через ці речі і інші речі, війни і так далі, старається все спотворити, ради чого Бог створив світ, зовсім протиположно йому надати. І трагедія в тому, що кожен із нас так само цей світ засмічує мусором від себе. Так само ми стаємо учасниками злих діл. От притча розповідає, що який добрий Бог і благий, і як ми реагуємо, буває, на Його благость. А чому так? Тому що людина сама хоче бути Богом. Вона не хоче підчинятись нікому, в тому числі Богу, часто. Ну, не в прямому смислі вона так собі каже, але своїми ділами так робить. Не хоче прислухатись до євангельських заповідей. І ті люди, яких посилає Бог, для того, щоб людині нагадати, що світ створений не тільки для неї, але створений для всіх. І всі маємо жити в братерстві, в мирі, в любві. Любов – це жертва ради іншого, думаєш про іншого. Таких людей людина, яка утвердилась в своєму егоїзмі, старається всяческими шляхами, які нав'язує дьявол, а вони різні, то словом, то ділом, всячески старається нанести відповідний удар, тому що зазнає удар словом від тих людей, які про це говорять. Ми чули, браті і сестри, тиждень тому про новозавітнього пророка, який так само був усікнута голова якого, пророк Іоанн Предтеча. Сьогодні ми чуємо про його батька, якого вбили. Ми знаємо, що самого Христа Спасителя людство вбило. Ми знаємо, скільки пророків вбивало в Старому Завіті люди. Причому так ухищрялись їх вбивати різними методами. Не просто взяли вбили, а перед тим сильно ці люди страждали, сильно над ними здівались. Так само ми знаємо безчисленну кількість мучеників в Древній церкві. В інший період церкви історія завжди, нема такого століття, щоб не було мучеників. Ми знаємо на початку ХХ століття, що відбувалося, скільки новомучеників явила церква. І це буде далі продовжуватись, ще раз підкреслюю, тільки тому, що люди, які утвердились в егоїзмі своєму, не захочуть слухати і прислухатись до голосу Божого. А навпаки, то слово, яке буде в них Їх обличати всередині буде викликати не шлях до покаяння, як би мало бути, до розкаяння, а шлях до агресії і ствердження ще в більшому злі. Оце такий приклад, браті і сестри, який сьогодні кожному з нас надає церква. І як хоче Бог цим прикладом, щоб і ми не стали учасниками всіх тих, про кого ми зараз говоримо з поганої сторони. Щоб кожен із нас на голос, який звучить у священника, який хоче нам спасіння, відреагували теж покаянням. Якщо священник буде нам якісь зауваження, наприклад, робити. Щоб ми не навпаки в тому, що як нам зробили зауваження, в гордині своїй озлоблювались ще більше, а взирали на цей приклад, на цю притчу, що сказав Христос і за що страдали інші пророки. Цим розуміючи це прекрасно, робили висновки. Святі ці люди були, вели святе життя. Наприклад, цей, про кого ми сьогодні говоримо, пророк Захарія, саме Євангеліє каже, жили безпорочно. Тобто ні одну заповідь не порушили. А якщо жили безпорочно, любили інших. Нікому зла не зробили. Ні словом, ні ділом. Чим суспільство їм платило? Тут любов одна, а назад, бачите що. От я хотів би, щоб ми над цим от задумались, цей урок винесли і цей світ робили добрішим, святішим, таким, як його задумав Господь. Амінь.